Доброго вечора, мої любимі. Приїжджала на район. Манюнькій своїй принцесі набрала кофточок, штанішок тепленьких. Сумочку новеньку, простеньку взяла. Та що ще? В аптеку заскакувала. До дівчонок приобріла. Катюшка щось опять нашмарк і нашмарк. Та до алергії, там же ви мені пописали, так я взяла, там смоктательні дуже хороші. Од них і спати не хочеться, по цитрина спать хочеться, а мала ніяк спати. Он мені дзвонять, кажуть, дощ іде, як з відра. На районі ще нема дощу. Бачите? А в нас тут як з відра. Так що справилась, їду додому. Так, приїхала на місце назначення. По дорозі заскочила в магазин. Гречаника взяла. Сухариків, хімія. Без хімії нікуди. Все одно хочеться. Та це й добре. З часничком ржані мені нравляться. Коли і зятьок приїхав, і зірочка моя любима Наталочка, щось таке не в настроєнні, надута, навдівана, похолодало.
Ага. Да.
Та вдівось, бо я теж ночі тоді вибігла, як у нас грохнуло. Та боса стояла півночі. Та горло заболілось. Тільки пройшло. От такі ділішки. Зараз будемо колесо, ступицю проточили, будуть на прицеп робити. В гості поїдемо. Да?
Угу. До бабусі.
До бабусі з'їзди, не були вже давно. Я то їздила, а ви давно вже не були. Раніше в бабусі там і картошку вибирали, як малі були. А що ти така не настроєнні?
Весело.
Що, хто тобі спортив, дочечка?
Та ніхто.
На чого ти така? Духом не падай. Моя золотенька, не надо унивать, подбодрюй, подбодрюй. Учись як мамочка. Ой, так. Будемо щось працювати, да?
Угу.
Вечорочка. Мирно, тихо. Ми, як завжди, з вами. Вас любимо.
Любимо.
Улибайся мені давай.